Десята ранку, Львівська залізниця. Цей «Хюндай» мав вирушити до Києва три години тому. Однак ультрасучасний швидкісний потяг стоїть на колії. Що з ним трапилось, хочемо з'ясувати у технічному відділі, однак тут нічого не знають.
Ми не займаємося тим, ми, ми не в курсі, і ми його не обслуговуємо. Ми не можемо, нам ніхто навіть інформації не може дати.
Хоч щось з'ясувати про потяг намагаємось у чоловіків, які порались біля вагонів.
Ми вас не знаємо, і ви нас не знаєте.
Ми журналісти двадцять четвертого каналу.
Будьте здорові.
Тож замість столиці «Хюндай» поїхав у депо на ремонт. Згодом вдалося з'ясувати, в усьому винен працівник залізниці. Черговий помилково скерував потяг на колію з несправною електромережею. Через це важливі деталі потяга вийшли з ладу. Що робити тим, хто не зміг виїхати до Києва, йдемо з'ясовувати до каси. Сьогодні мав відправлятися в сьомій ранку, «Хюндай».
Ви не встигли?
Та.
Це підходьте двадцять шосте віконечко. Вони роблять відміточку і тоді до мене здають.
Тобто це... Ага, тобто відміточку в якомусь журналі чи що?
Відмітку, звичайно, що відмітку роблять. Місця здають.
Здали свої квитки восьмеро людей. Серед них і Тарас. Зараз він мав би бути у Києві. Мав о першій годині заплановану зустріч в столиці. Та зрозумівши, що на неї не встигне, вирішив нікуди не їхати.
Всі пасажири чекали п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин сказали, що перейдіть на другий перон, він під'їде туди. Після того сорок п'ять хвилин мовчанки, і працівники залізниці, які появилися, попросили нас сісти в звичайний поїзд, який тільки приїхав з Києва.
А от близько сотні пасажирів таки поїхали до Києва чотирма вагонами дев'яносто першого потягу Київ-Львів. Прибули до столиці не о дванадцятій, а о чотирнадцятій. Уже в столиці їх зустріли наші журналісти. На київському вокзалі люди ніяк не можуть повернути коштів, адже квиток на «Хюндай» дорожчий майже на сто гривень.
Ми вже тут, мабуть, хвилин сорок знаходимося. Ну, скільки поїзд прибув без десяти два, так уже сорок хвилин, і досі нічого не організовано. Кажуть, що хтось робить калькуляцію, але коли ми прийшли сюди до кас, то взагалі тут ніхто нічого не знав, і каси, каси взагалі були закриті.
Хоч раніше на львівській залізниці нас запевнили, кошти повернуть усім.
У зв'язку з тим, що е, відправляти ми могли, тобто пасажирів ми могли відправити вже тільки із запізненням, то зрозуміло, що е, різницю у вартості для всіх пасажирів е, залізниця буде компенсовувати. Звертатися пасажирам потрібно у каси Львова або Києва, станція відправлення, станція прибуття. Є спеціальні каси повернення платежів, людина звертається з квиточком туди і, відповідно, відшкодовують більшу частину вартості.
Та декому повернули лише дев'ятнадцять гривень.
Ну то не є адекватна, я розумію, то не є адекватна переоцінка. Простий квиток я зараз піду куплю за сто гривень.
Навіть по студентському я куплю собі за сімдесят, за п'ятдесят гривень. Покличте, хто робив ту перерахунок. Ну що за ду- дурниця? дев'ятнадцять гривень ви можете собі взяти на квіти, на, на цукорки.
Квиток на Хюндай цьому чоловікові коштував двісті шістдесят гривень. Ціна проїзду ж на київському купейному потязі коштує близько сто сімдесят гривень. Однак це з комплектом постелі, який пересадженим пасажирам не запропонували. Нагадаємо, вже не вперше потяги Хюндай зривають рух на залізниці. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.